Сьогодні похмурий день, сонечка майже нема. Але й дощику нема. Досить тепло, десь вісімнадцять градусів. І як я вчора і казав, ми сьогодні підгруздок вчора не бачили. Так ось, як я вчора і казав, ми сьогодні приїхали в ті самі місця, але ж трошки далі проїхали. І зовсім інші схили. Тут, виходить, сонце з тої сторони гори. От. Лісок інший, більше хвої. Але ж тільки зайшли, не глянемо. О, підгруздок. Поки підіймалося, багато маховичків. Ну, таких вже старих. Ще один підгруздок. Що в тебе? Ще один підгруздок. Вчора підгрузків не зустрічали так, а тут їх багато. Ну що, друзі, глянемо, що тут є по грибочкам. Сподіваюсь, щось знайдемо. Ну, як завжди, все, що знайдемо, вам покажемо. Айда. І тільки привітав вас. О, маховичок. Один не висохший. І ось другий. О як. Слухай, тут більш такі молоденькі грибочки. Бо вчора все, що знаходили, геть висохше було. Ну, тут ліс, ну, зовсім відрізняється від вчорашнього. Тут буки є, але мало. В основному хвоя. Сироїжка.
Я навпаки думала, що там нижче було більше буків.
Де нижче? Як підіймалися? Ну, зараз давай походимо тут, якщо ні, то трошки спустимось, друзі. Ми десь півгодини по гірської дороги пішки йшли. Ну, от. І поки йшли, там бачили букові ліса. То походимо тут, якщо ні, то трошки спустимось.
Нормально, не можете Піднятися.
Де він? Тут якась... Ага, воно. Якась колія чи овражик такий. Жека сігнув туди, а обратно не може скарабкатись. Заліз вже. Розвідник. Пішли. Ось ще один моховик. Слухай, ну, гарнюсики тут моховички. Ти бачила, Аріш? Глянь який. Жека носиться. Сьогодні вітра майже нема. Учора такі пориви були.
А де більше?
Більба? А де він? А, вон він. <laughs> Більба. Ти вже як Жека став розвідником.
Нам одного вистачить.
Ну, вистачає одного розвідника. Ну, які овраги розмило водою. Ось бачите, друзі.
Мурашник.
Мурашник, та. Ми думали, що вони вже сплять. А ні. Трудяги.
Ще щось готуються до зими.
Ну. Нічого, друзі, нема там, ну, крім моховиків. Спускаємося ми зараз. І походимо трошки знизу. Коли підіймалися, там було більше буків. Що там?
Та маховик
Моховик старий, більше буків було, це по-перше. По-друге, там більш вологе було. Ну, ось тут навіть йдеш, бачите, ну, волога почва. Побачили, друзі, ось такий молодесенький лісок. Тут і хвоя є, і берези.
Глянемо, що тут вологи тут більше, чим у тому лісі зверху, що ми ходили.
Такий самий ліс.
Ну та, тут хащі ріж. Не знаю.
Ти сам подивишся.
Я сам подивлюсь, та. Ти глянь там з краєчку. Глянь там з краєчку. Та ні, друзі. Не такі місця, що треба нам. Походжу тут хвилин десять, якщо нічого нема, то підемо далі з Сережкою. Дуже багато сироїжок, але вже вони висохші. От такі маленькі не змогли вирости. Ну що в тебе? Нічого? У мене також.
Ще один мурашник, красива дорога до лісу.
Сироїжка, але... Ну, вже третій мурашник.
І все. Собаки набігалися по дорожці.
Та, друзі. Та собаки то набігались, да. Ну, бачите, ну, грибів сьогодні ми не знайшли. Теж суховато. Ну, три маховичка таких, більш-менш гарних. І все. Ох. Повертаємось з друзями до машини. Трошки іншою дорогою. Обійшли цю гору. Може, щось побачимо. Але ж... Моя думка, що ні. Та? Що це таке? Свіжесенькі чи ні? М'які?
Ну, таке так.
Ха. Це як по весні бруньки, да.
Бруньки, бру... бруньки дуже бруньки.
Ну. <laughs> Але ж вже кінець жовтня. Жека, хоч сюди! От в болотяку поліз, а. <laughs> Ти бачила? <laughs> Ну що, друзі, як прогулянка, ну то просто супер. Сьогодні такий день, тепло, вітра майже нема. О, та просто супер, собаки набігались. Ми, як завжди, свіжим повітрям подихали. Ну, а то, що грибочків не знайшли, ну то все ще буде. Три маховичка є, побачили, та й все. Ну, друзі, все як завжди, з вами до наступних грибних прогулянок. Пока.